Stalker два було анонсовано, було прорекламовано, було дуже багато специфічної інформації, було дуже багато інформації, пов'язаної з тими чи іншими переносами, переробками, з війною, пожежами, зламами і всім іншим. Тим не менше, ми наближаємось до релізу і, е, ймовірніше за все, гра вийде зовсім скоро, принаймні на момент запису цього подкасту вона пішла на золото, судячи з офіційних заяв. Але Кіберпанк показав, що на любому етапі промо-кампанії можна сказати, ребят, у нас перенос. Тим не менш, віримо краще і говоримо про те, що чекаємо від гри. Що ти думаєш? Е, наскільки друга частина виправдає наші очікування? Навіть якщо ми не беремо завищені очікування, там гра року і все інше, типу, наскільки це буде хороший проєкт?
Ну, я ж, напевно, ніж впевнений, що для фанатів Всесвіту друга частина Сталкеру, вона буде гарним доповненням до основної трилогії. Навіть якщо вона не вийде там грою року, як багато хто очікує, враховуючи, що джі ес сі обіч-, обіцяють повну підтримку модів, я думаю, що за них все зроблять, як це було з трилогією, тому що дуже багато аспектів трилогії зробили за джі ес сі фанати. Особливо, що стосується от саме от технічних моментів, ігроладу. Зону перетворювали і на Dark Souls з ен ел сі, і на щось типу цієї російської Escape from Tarkov. Правда, я забув, як називалася модифікація, <laughs> ну, але не суть. Та ж Anomaly, вони дуже багато додали, всього об'єднали навіть зону на одній мапі, де ти можеш подорожувати між всіма локаціями з трилогії, з деяких нереалізованих локацій навіть. Покращили і війну угруповань, там багато чого покращили. І виглядає Anomaly от саме як <laughs> окрема частина Сталкеру, тільки від фанатів. Чисто наративно там дуже багато суперечностей з трилогії, бо вони там додавали власну сюжетну лінію з тим, що стрілець повернувся до зони, і це в тому дусі.
В мене одразу таке питання. Тобто ти нічого такого особливого не очікуєш від другого Сталкера, але ти очікуєш, що, власне, модороби зроблять все, типу, зроблять цю гру такою самою, типу, класною, кайфовою і запам'ятовуючоюся, як і, ну, попередні частини. Тобто ти прям от від самої гри, то, що зроблять тільки студія, ти не очікуєш взагалі нічого такого. Чи я тебе неправильно зрозумів?
Ні, я скоріше очікую те, що навіть якщо в джі ес сі щось не вийде, щоб зона виглядала саме тим, чого очікують від неї різні групи фанатів Сталкеру, За це за них зроблять саме фанати модифікації. Тому що Stalker — це дуже така цікава тема, і тут кожен бачить його по-своєму. Хтось дуже любить хардкор, йде в ен ел сі, хтось не любить хардкор і грає там або в оригінальні частини, або просто там щось не таке складне, як ен ел сі, або граєш ту ж Anomaly, там вона трішечки складніша за основну, ну, за оригінальну, точніше, трилогію, але цілком придатна для проходження. І от тому я вважаю, що фанати Сталкеру, вони дуже часто по-різному бачать свої оці судження про S.T.A.L.K.E.R два, і не всі з них будуть реалізовані в ванільному Сталкері два, але будуть реалізовані в модах.
Вітаю, вельмишановний слухач! Дякую, що насолоджуєшся нашим подкастом. Нагадаю, що на каналі є спонсорство, де вже доступний перший випуск подкасту «Без цензури», монобанка з додатковим контентом за донат від сорока гривень і телеграм-канал, де можна слідкувати за ігровими новинами, випусками подкасту і анонсами стрімів. Всі деталі будуть в описі.
А, ну от я, наприклад, ну, я як переважно людина, яка грає на консолях, власне, навряд чи буду бачити ті моди, то давай поговоримо про гру без модів, власне, те, яка вона вийде в оригіналі. Я знаю, що про, по сюжету нас поки що, ну, дуже мало е, відомо. Хотілося б, давай спробуємо пофантазувати на тему, е, про що міг би бути сюжет. Ну, типу, основуючись на тому, що там, ну, відомо, що у нас є там оцей от, ну, сталкер, е, Скіф, якщо не помиляюсь, так? От, і що він шукає там аномалію, власне, серця Чорнобиля. Загально, ну, типу, глобально це, е, начебто, звучить так, здається, інших подробиць нам не надавали, е, але я можу помилятися, ти більше в цьому шариш, будь ласка, давай поговоримо, пофантазуємо на тему того, що може бути в сюжеті.
По-перше, про консолі і моди джі ес сі обіцяли, що підтримка буде навіть на консолі. Тому навіть з консолі можна буде так пограти в моди. А стосовно сюжету, я знаю деяку частину через те, що мені доводилося спостерігати за сусідами, так сказати, і їхніми телеграм-каналами, де вони часто публікували зливи, тому хотів я чи не хотів, а деякі спойлери зловив.
Ну, давай, давай говорити так, щоб, ну, ніхто сильно спойлери, да, щоб не сильно спойлерити, більше давай в сторону фантазій.
І я не збираюсь спойлерити, тому що я і на каналі, і взагалі орієнтуюсь саме на офіційну інформацію від джі ес сі, оминаючи всі спойлери, тому що, ну, це як мінімум не гарно. В плані іншого, ну, з того, що нам показали, от я розповідав тут, наприклад, про станцію Янів, ми вже бачимо, бачили в трейлерах і, ну, на деяких скріншотах, і схоже на те, що е, Дігтярьов там не обрав ні долг, ні волю. Але при цьому І сталкери нейтральні, нині Янів також не сильно опікуються ним, тому що там видно людей у військовій формі. Ймовірно, це стало оперативною базою військових з тих матеріалів, які джей сі показував. Або варти, не певен точно. Хоча навряд там варти, я більше схиляюсь до того, що там військові. Про Скадовськ нам окремо навіть був, здається, анонс в Діскорді джей сі про те, що тепер це має назву Султанськ. І на цю тему дуже багато різних думок, що Дєгтярьов міг допомогти бандитам по старій добрій СБУшній традиції. Але ми не знаємо точно, як там розвивалися події наразі. Суть в тому, що борода тепер не на Скадовську, а на Шевченко. Там тепер новий бар з темношкірим сталкером. А зона змінює людей, всяке буває. І Сул-, этот, Султанськ нинішній, він повністю під бандитами. При тому на Султанську залишився давній, так сказати, знайомий Сич, який, е, в принципі, не здивований, що він лишився, бо він нам і в трилогії був показаний як дядька такий, е, з бандитським минулим, м, який має зв'язки з, е, найманцями, і з, е, султаном був на одній волні. Е, він був більше торговцем зброї та інформації в трилогії. І от там він і залишився на тому ж самому місці. Ну і, в принципі, нам показали того Шрама, це головний герой Чистого неба, який тепер, е, створив власне угруповання «Іскра». І, судячи з того, що нам показали Шрама, нам більш детальніше розкажуть про Чисте небо, що сталося після подій на Чорнобильській атомній станції, коли вони потрапили, е, під зомбуючий вплив усвідомлення, і як Шрам вижив, як він дійшов до думки про те, що потрібно створити іскру, і чому саме назва «Іскра», бо в поклику Прип'яті була, а, одна з кінцівок, якщо допомогти вченим у додаткових квестах, то там, а, м, один з, зі сталкерів, який допомагав вченим, вони створять науково-дослідницьку групу «Іскра». І пов'язані вони з іскрою Шрама чи ні, це нам покажуть вже в S.T.A.L.K.E.R два. Ну і загалом, в принципі, я ж кажу, багато, е, матеріалів нам джей сі вже показала по, е, сюжету Сталкера, але всі ці матеріали, вони не показують, я думаю, багатьох аспектів, тому що навряд вони, е, стосувалися саме основного сюжету гри. Про нього нам нічого поки що остаточно не сказали. Плюс був же ж, е, демо було ж на Gamescom тридцятихвилинне, були фінальні прев'ю від західних жур-, журналістів, де там також, е, розповідали певну частину сюжету, е, як Скіф потрапляв у зону. Е, про Скіфа навіть відомо, відомо навіть його <laughs> групу крові, як його звуть, Євген Мартиненко, здається. Також відомо, що він в минулому був військовим.
А, ну, я, знову ж таки, та, я насправді е, не, ну, якби не дуже розумію, про що буде конкретно сюжет до кінця. От, бо, ну, я розумію, що це повністю, по-перше, це повністю нова гра, і вона, ну, не є, як, ну, вона начебто як і продовження попередніх частин, але все ж таки це е, нова сучасна гра через багато років, е, яку дуже довго всі очікували. Е, з того, що я читав, чув, я не знаю, чутки, чи це дійсно анонсували, е, це те, що е, вибір гравця е, буде на щось впливати, от, на розвиток сюжету, що є кілька варіантів фіналів з того, що я... І, власне, я очікую, ну, насправді, можливо, мої, мої особисті очікування занадто завищені, бо я реально очікую сюжетну гру. Ну, от, ну, окей, я не те, що очікую, я хочу сюжетну гру. Я хочу саме сюжет. Я, ну, мені от, це найбільше, що мені насправді цікавить в наступному «Сталкері». А, чого найбільше очікуєш ти?
Е, я колись вже описував в одному з відео те, що я максимально впевнений у тому, що S.T.A.L.K.E.R два і попередні частини, вони в деяких моментах будуть розходитись в лорній частині. Як я вже згадував, про ті ж детектори, в Сталкері, що в трилогії дуже часто були оці зміни, які не завжди можна було помітити прям дуже сильно, але вони дуже сильно впливали на лор. Один артефакт в тінях Чорнобилю мав одні властивості, в наступній частині він вже їх змінив, і в Сталкері два вже також показали один артефакт, який в минулих частинах діяв зовсім по-іншому. Проте, от в нещодавньому анонсі про фракційні війни джі ес сі зробила такий натяк про те, що вчені з ен де і час майже наблизились до розгадки природи артефакту. Так що я в певному роді очікую, що вони якось підсумують оці зміни, зможуть їх пояснити. І просто банально, навіть якщо глянути на карту, яку нам показували джі ес сі, то там деякі локації, вони розходяться в розташуванні з оригінальної трилогії. Тобто в трилогії нам розказували, що там якась локація знаходиться на півдні, а тут вона вже на південному заході скоріше. От все в такому от дусі.
Ні, ну це логічно, це логічно, бо, ну, вони роблять сучасну гру. Е, типу, якщо вони повністю прив'яжуться до того, ну, умовно, це навіть level design, і, власне, я, ну, я думаю, їм якби диктує отакі зміни, бо якщо по факту вони візьмуть ту саму е, е, стару мапу, то, ну, фанати будуть задоволені, але ж я так розумію, що зараз в, в них акц, ну, акцент не тільки на фанатах гри, в них вони хочуть нов, нов, нових людей.
Шукай, вони, звісно, хочуть, але ж тут цікавий момент, що якщо артефакт ми можемо позиціонувати як, ну, ребята, був викид, артефакти, ну, змінили свої властивості. То що за викид був, щоб локацію перенесло з, зі сходу на захід і з півдня на південь? У мене, звісно, багато питань. Я думаю, що буде ігнорування.
А навіть в трилогії от, і цікава історія з Прип'яттю, тому що вона навіть в трилогії частенько змінювала своє розташування. В Поклику Прип'яті вона взагалі розділилась на дві частини. Тобто в минулих частинах нам показували умовно західну частину, а в Поклику Прип'яті це східна Прип'ять, де ви ніколи не були. І от е, Прип'ять часто подорожувала в трилогії Сталкеру і знає, куди її занесе в S.T.A.L.K.E.R два, як і більшість інших локацій. Це все справа така. А стосовно артефактів, ну там, в принципі, якщо захотіти, то зміну цих властивостей можна пояснити.
Тут, до речі, момент, ти коли розповідав про те, як вони будують зараз промо, власне, і розповідають про майбутню гру, там дуже багато згадок з попередніх частин, і я так розумію, що це спроба задовольнити і фанатів, і побудувати містки між цими частинами. І з того, що ти розповідаєш, виглядає непогано. Ну, тобто, ми не можемо сказати, наскільки це хороші історії, але принаймні є спроба побудувати великий глибокий світ. Але до основного сюжету в мене все-таки є питання. Бо я от в ньому не впевнений. Я розумію, там буде нова сфера, я розумію, там певні герої, певні підходи з того, що я бачив, там якби філософські розмови, всі діла, вибори великі, але мене хвилює, наскільки джі ес сі взагалі вдасться в цю міцну історію, бо команда, наскільки я зрозумів, сильно змінилась. Раніше основна історія не була сильною частиною джі ес сі. Атмосфера так, але от е, якийсь міцний основний сюжет не виходить. Е, є інший приклад, наприклад, гра Dying Light, вона хороша, це одна з моїх улюблених ігор, але центральний сюжет там, ну, ви, ну, ви б'єтесь з поганим поганцем. Я такий, нічого проти не маю, але це прям дуже, дуже студентська робота. Поганий поганець, прямо глибоко. От, і як ти думаєш, основний сюжет, от основна історія S.T.A.L.K.E.R два, вона буде спробою в щось типу кінематографічне, насичене, чи вони просто пойдуть по протореній доріжці і спробують створити нормальний мейн-сюжет і більше якісних історій в додаткових квестах, як то було в «Поклику Прип'яті»?
Ну, скажімо так, я не здивуюся, якщо нам знову доведеться вбивати стрільця е, в основному сюжеті. Але я не знаю. Я думаю, що вони попрацюють і над додатковими квестами, і над е, основним. Просто S.T.A.L.K.E.R два буде дуже сильно відрізнятися. Там буде, нам навіть показували, в принципі, там буде структура, знову ж таки, більше скайрімовська, чи, може, Відьмака три. Куча оцих знаків запитання, де тобі там треба знайти якусь, якийсь артефакт, якусь місцину, ще щось знайти, почути якусь історію, яка, можливо, і цікава, але <laughs> в основному сюжеті буде не особливо впливати на нього, так скажімо. Просто якась історія із зони, типу радіоактивної, не знаю, радіоактивної собаки, яка там не мутувала, от, ну, із цього розряду. Я не знаю, що придумати. Ну, я гадаю, що вони попрацюють набагато краще, ніж це було в попередніх частинах, і
Я дуже сподіваюся, ну, якщо це не буде основною сюжетною лінією вбивства стрільця, я дуже сподіваюся, що буде додатковий квест, просто, типу, як відсилка до попередніх частин, просто додатковий квест, де треба вбити стрільця. Мені здається, це було б офігезним рішенням, яке, ну, просто, я думаю, всі поцінили це. Якщо це, ну, буде не основна, а просто додатковий такий квест, от.
Ну, я, я вам от скажу, як буде. От помяніть мої слова. А, значить, на ен де і час, правильно, так називається, а, буде розробка машини час. І ми зможемо в рамках одного квесту в, створити, так би мовити, приквел до приквелу. Ми повернемося прямо <laughs> до чистого неба і зможемо намагатися вбити стрільця в рамках місії, де Клик намагається вбити стрільця, щоб ми вбивали стрільця, поки вбивають стрільця. Подумайте. І перезапустим, перезапустим весь всесвіт Сталкеру.
Так, хто зрозумів, що мав на увазі Олександр, бо, бо, бо я ні, напишіть, будь ласка, в коментарях.
Так, а на цьому у нас все. Дякую, що були тут. Діліться своїми думками стосовно S.T.A.L.K.E.R два. Е, пишіть, чи оформили вже предзамовлення, тому що я вже да. Е, чекаю можливості вмирати кожні десять хвилин від псевдособак, тому що я сталкер такого рівня. Дякую, що були тут. Дивіться інші відео на каналі. Па-па і всього вам найкращого.
Мережа геймерів — це їхній дім. Підписуйся, чого ж іще чекати. Ігрові балачки, час всім пізнавати. Хлопці з пультом керівним владою взяли. З ними цікаво, як у мріях літали.